Отже, за попередню добу на фронті відбулося 85 боєзіткнень. Російські окупанти запустили по території України одну ракету та завдали 37 авіаударів, запустили 499 безпілотників. Наші артилеристи уразили 12 районів зосередження ворога, відбили 3 атаки, зокрема на Харківському напрямку, 11 на Куп'янському, на Краматорському напрямку. За даними Генштабу, ситуація залишається напруженою, як і на Покровському. В районі Кринок, це лівий берег Дніпра на Херсонщині, росіяни тричі намагалися атакувати українські позиції, але невдало.
Дмитро КОЖУБЕНКО, офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Національної гвардії України. З нами на прямому зв'язку. Дмитре, вітаємо вас.
Доброго дня, студію, доброго дня, шановні глядачі.
Дмитре, знаємо, що у вас триває збір для аеророзвідки на закупівлю FPV-дронів, ударних дронів та мавіків 3T. Він в нашому ефірі триватиме рівно до 8-ї, до новин. Ви бачите QR-код, за яким можна навести телефон, включити камеру, і далі він вас переадресує на банківську сторінку або за номером банківської картки. Дмитре, розкажіть, будь ласка, про цей збір. Наскільки важлива зараз ось ця авіаскладова у вашому підрозділі?
Даний збір передбачений для забезпечення нашої роти розвідки спеціального призначення, її пілотів, а також роти ударних БПЛА, FPV-дронами і мавіками для того, щоб виявляти противника і ефективно його знищувати. Ефективність дронів в нинішній війні неможливо переоцінити, тому що, перше, це система, яка дозволяє нам виявляти противника на дальніх підступах і ще не вступаючи з ними в зоровий контакт і безпосередньо вогневий контакт. А також під час виявлення знищити їх за допомогою FPV-дронів також само на дальній відстані, не даючи їм можливості зайти на наші позиції, сковати наші позиції боєм, де ми вже будемо змушені задіювати нашу піхоту. Тобто дані системи безпілотні допомагають нам зберігати життя наших військовослужбовців і мінусувати орків, відправляти їх додому в гробах.
Ну, я думаю, це краща мотивація для того, аби задонатити. Це зараз звернення до аудиторії, до людей небайдужих, до громадянського суспільства. Отже, ще раз, номер карти знизу екрану, код QR там само. Будь ласка, пам'ятаємо, що немає малих донатів. Ще хвилин 15 всі ми маємо на те, аби посприяти українському війську. Конкретно як Дмитро КОЖУБЕНКО щойно про це розповів. Попросимо, Дмитре, аби ви так само розказали про оперативну ситуацію на вашому напрямку. Ну, візьмемо останній відтинок, доба, що сталося, яка ситуація є наразі.
На даний момент в районі оборони бригади «Рубіж» противник активних штурмових дій не проводить, але постійно здійснює вогневий вплив артилерійськими системами, а також безпілотними комплексами, такими як FPV-дрони, ті ж самі. Противник їх застосовує дуже широко і в дуже великій кількості. В принципі, нам відомо про те, що противник зараз проводить певні ротації, накопичення живої сили і техніки і готується до, можливо, нових атак на наші позиції. Тому нам дані коптери дуже потрібні для того, щоб виявляти найближчі їхні дії, щоб втримати нашу лінію і для того, щоб зберегти життя наших військовослужбовців.
Зараз є багато інформації про боєприпаси, які почали від західних партнерів надходити на лінію фронту. Розуміємо, що ось цей час, коли допомоги не було, нашим військовим таки допомагали ось ці дрони, FPV, зокрема. Чи можуть вони замінити традиційну ось цю складову артилерію, міномети?
Я скажу так, що оператори бригади «Рубіж» це вже ефективно роблять на протязі декількох місяців, тому що насправді в Національній гвардії України, як і в інших сил оборони України, артилерійських снарядів зараз не так уже й багато, ну не так багато, як хотілося б. І саме через це ми навчилися, як і інші оборонці України, застосовувати FPV-дрони замість артилерії. Звичайно, неможливо замінити артилерію повністю, тому що це і калібр, це і дальність стрільби. Але, зважаючи на це, ми вже на протязі багатьох місяців тримаємо нашу лінію за допомогою FPV-дронів.
Щодо противника, росіяни, їхня якість підготовки, їхня кількість, чи змінюється це упродовж останнього часу? Кого ви бачите в приціл, скажімо так, ну так образно висловлюючись?
В районі оборони нашої бригади «Рубіж» вже бачили і темношкірих військовослужбовців в Російській Федерації, і найманців з явними ознаками того, що вони приїхали десь із інших країн. Вони, на жаль, перед смертю не встигли нам сказати, з якої вони країни, там записочку нам не залишили, але це явно вираження ознаки того, що вони не громадяни Російської Федерації.
Ну, бачите,
Тому можна сказати те, що противник зараз застосовує велику кількість найманців, і казати про те, що вони там дуже добре підготовлені, ні, але у них залишається перевага в живій силі.
Росіяни часто пишаються тим, що вони багатонаціональна країна, тому, ну, хто знає, може, і чорношкірі росіяни теж існують. Це так просто, бачите, ви не встигли про це запитати, вони вам про це не встигли сказати, тому тут можна будувати певні гіпотези. Щодо технічного устаткування, технічної підготовки росіян, із чим доводиться вам мати справу, наскільки вони оснащені?
Окупаційні війська Російської Федерації зараз забезпечені на нашому напрямку. Не скажу, що там це якийсь там суперспецназ, озброєння у них звичайне, автомати Калашникова. Так, у них є більша кількість системів РЕБ, що значно ускладнює роботу для наших операторів дронів. Але також у них більше, як я вже казав, FPV-дронів для того, щоб вражати наші позиції. Бували дні, коли противник застосовував більше 50 FPV-дронів по району оборони бригади «Рубіж». І ці дні вони такі, вони не поодинокі, це доволі така стала статистика. Застосування техніки противником здійснюється не так часто. Бронетехніку вони використовують для підвозу піхоти до місця розгортання або також для підтримки вогнем. Періодично вони застосовують такі інновації, як «Жигулі», для того, щоб доставити своє штурмове м'ясо до місця їхньої загибелі. Ну, інколи також застосовувалися і баги, квадроцикли, і мотоцикли. Тому можна бачити, що спектр техніки у противника доволі широкий. Ми очікуємо, вже, можливо, скоро навіть і москвичі побачимо з «Волгами». Тому потрібно очікувати на все, що завгодно, і ніколи не скажеш, яка техніка з'явиться новою.
Дмитре, спасибі вам за ваш час. Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Нацгвардії України, був з нами на прямому зв'язку.